Вітаю вас в Hunters Garage. Кожного дня, дефектуючи ваші авто, ми стикаємося з такими побоюваннями. А якщо строки не відповідатимуть дійсності? А якщо не потрапите в колір? Чи якщо взагалі фарба відпаде? Або як я буду продавати автомобіль вже фарбований? Мені дуже шкода, що ви маєте такий досвід, але наша задача це виправити. Пропонуючи час для ремонту вашого автомобіля, ми бронюємо окремого майстра, стапель чи фарбувальну камеру, в залежності від того, що необхідно. В наших інтересах відповідати строкам, які ми пообіцяли. Під час ремонту ми інформуємо вас про хід робіт. Ми користуємося фарбами Standox. Всі наші майстри пройшли навчання. Ми користуємося приладом для визначення кольору та визначаємося з технікою нанесення. В випадку подряпин ми гарантуємо результат фарбування зі збереженням щільності фарби. Прилад покаже такі ж показники після фарбування, як і до пошкодження. Ми гарантуємо якість виконаних робіт та беремо на себе відповідальність. Запрошуємо вас та ваші автомобілі на дефектування в червні місяці. В нас знижка 15%. Чекаємо на вас. До зустрічі!